Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи.
Сонце світить не згасає, пам'ять в серці оживляє.
Кожен день я бачу цю війну, як вбивають, як руйнують школи, вже мовчать розстріляні серця тих дітей, які лиш розцвітали.
Діти квіти на землі, хай ростуть вони в теплі. Ми їх згадуєм, шануєм, світлу пам'ять бережем, хай у небі їм співають зорі ніжні день за днем.
І на що війна потрібна ця? І кому ці діти заважали? Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати.
Згадуєм, шануєм, світлу пам'ять бережем, хай у небі їм співають зорі ніжні день за днем.
І у чому наша тут вина? Що вам треба у дітей стріляти? Я прошу, спиніте цю війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили?
Більше іграшок, ні сміху, ні тепла, лиш біль у серці від жахливого зла. Ми пам'ятаємо усіх, хто полетів увись, і хай летять їх душі аж до світлих зір.
Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Я горжуся братиком своїм, що геройськи на війні загинув, врятував мене він і рідний дім, і поліг за волю України. І навіщо знову лється кров? І чому так рано гинуть діти? Боже, дай їм розум і любов. Зупинися, зупинися, світе. Я тебе ненавиджу, війна. Я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина? Що вам треба у дітей стріляти? Я прошу, спиніте цю війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Я тебе ненавиджу, війна. Я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина? Що вам треба у дітей стріляти? Я прошу, спиніте цю війну.